Важливо боротися з дезінформацією на початку, коли ми бачимо дезінформаційні кампанії, коли ми розуміємо, що працює російська пропаганда. Приклад України показує, що після війни дезінформаційної наступає війна реальна. Ми публічно можемо лише знайти, скільки, наприклад, кібератак або скільки дезінформаційних атак Польща чи інша країна змогли відбити. Але ми не маємо інформації про загальну кількість цих атак і скільки з цих атак відбито не було. Волонтерство не може змусити нести відповідальність за дезінформацію. Саме тому ми апелюємо до політиків, ми звертаємось до міністерств, ми звертаємось до політиків, які приймають рішення в національних парламентах Європи і голосують, для того, щоб вони вже почали працювати над розробкою легіслаційних правових механізмів. По-перше, покарання за поширення дезінформації. По-друге, розуміння, де проходить межа між свободою слова і поширенням дезінформації. Боротьба з дезінформацією – це наш обов'язок, тому що дезінформація – це не просто якісь невинні коментарі в соцмережах. Це спецоперація, яка проводиться спецслужбами відповідної країни, у якої є конкретні цілі і яка є прямою загрозою безпеці країни, в якій ми проживаємо.